Вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, залишаємося у фокусі найважливіших подій у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємось із заступником голови Служби безпеки України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки, генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун з нами на зв'язку. Вітаю, пане Вікторе. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Дочекалися ми бавовни. Те, що цікавить в першу чергу і обговорюється і на Росії, і в Україні також, враження якимись невідомими, до речі, ракетами, уточнень немає, їхнього великого десантного корабля, який називається Новочеркаськ. Палало знатно, і о, в цьому контексті питання, чи передбачаєте ви і чи прогнозуєте ви перебування на борті цього корабля якогось озброєння? Тому що, ну, росіяни, звісно ж, кажуть, втрат немає, нічого не пошкодило, все чудово.
Екіпаж цього корабля вісімдесят три чоловіка. <clears throat> Ми бачили, що з нього залишилося. Є інформація про те, що е, ну, не по всьому місті, але навколо е, цього об'єкта, навколо порту є рештки е, самого корабля, які розлетілися, і є рештки навіть е, тіл тих, хто там був на тому кораблі. Ну, це така інформація інсайдерська з е, полів. Е, я думаю, там щось, щось було, якийсь військовий вантаж, не знаю, не, не думаю. Щось мені не здається, що там прямо тисячі якихось е, шахедів було. Е, але то, що це щось було військове і воно здетонувало, це однозначно, тому що це не є такий повноцінний військовий корабель в тому плані, що він там має озброєння, але не до такої степені, щоб там детонували якісь ракети чи, чи боєзапас значний.
Мгм.
Тому думаю, що вони щось везли е, в Крим, але враховуючи, що саме з того, з того місця е, літають шахеди, і що шахеди, як правило, доставляються не по мосту, а іншим шляхом, або літаками, або, власне, кораблями, то все можна передбачити. Ми зараз побачимо по інтенсивності польотів шахедів по Україні. Якщо вони зменшаться, це буде говорити про те, що партія тих шахедів, які мала бути використана в Україні з першого числа, вона, напевно, і пішла раз, разом з цим кораблем.
Пане Вікторе, чи можна вважати це початком такої собі блокади Криму? Ну, якщо дійсно, чому не використовують міст, при цьому використовують кораблі, які під загрозою враження наших безпілотних катерів, наших морських дронів, і в тому числі під загрозою враження ракет. Ми вже мали випадки, коли раніше Ростов-на-Дону, раніше ще інші кораблі вражалися саме ракетами, а не дронами. Які шляхи залишаються росіян і чи можуть вони почувати себе в умовній безпеці в нашому тимчасово окупованому Криму зараз?
Я би з кінця почав. В умовній безпеці в Криму їм важко буде почуватися, тому що знищення цього корабля в самому порті говорить про те, що фактично в самому Криму безпечних місць не залишилося. Я би не казав, що можна тут дістатися морськими дронами, тому що це треба пройти Керченську протоку, і це досить далека відстань. Хоча наші дрони і доходили фактично до Новоросійська, і вони там оперували все в самій протоці. Тому, ну, не будемо заговорюватися, можливо, все. А це конкретний випадок, коли ми, використовуючи крилаті ракети, які нам поставили наші союзники, за допомогою нашої авіації, яка, до речі, не входила в межу, тобто не, не, не заходила на, над е, Кримом, е, віддалено вдарила по е, цьому об'єкту. Хочу сказати, що це надзвичайно важка операція, бо вона е, має бути узгоджена зі всіма службами в тому плані, що треба розуміти, коли цей корабель прийшов, чи на, на його борту щось є, чи це не просто буде пустишка, яка, ну, ніякої користі не принесе. Наприклад, як з Саратовом, коли Саратов, ну, трошки старіший сам той корабель вдарили, то він, власне, був заповнений десантом, а це досить серйозно ударило тоді по морально-психологічному стану і ліквідувало підготовлених бійців, які могли завдати значної шкоди нам на фронті. Тому знати, що корабель прибув, де він конкретно стоїть, що, що на його борту, і тоді реалізовується ця операція.
Пане Вікторе, ну тоді, до речі, про Саратов. Сильно не горювали за цими моряками, за цими десантниками. І зараз ви зазначаєте про шматки, вибачте, тіл, які по Феодосії розкидало. Офіційно одна загибла людина, двоє поранених. Як я усвідомлюю, і льотчики, і десантники, і, зокрема, і моряки – це така собі еліта російського війська, тому що на їхній, на їхнє навчання потрібен певний час, певний бюджет і так далі. І вони ж усвідомлюють, що там втрати є, і вони розуміють, що вони є. І це забуті, забиті втрати на території Російської Федерації. Як тут о, з якоїсь моральної точки зору, з якоїсь протестної точки зору, чи є якісь перспективи, аби вийшли моряки, знаєте, як колись там о, в десятих роках минулого століття крейсер «Аврора», бабах, ну, нам це не подобається, досить нас використовувати як м'ясо.
На жаль, ні. Немає тої революційної завзятості. Вони йдуть на убой за якісь плюшки, сподіваючись, що наступним будуть не вони, а хтось інший. От і все. Фактично вони пере, перемололи вже свою морську піхоту, там вже Якщо ще з офіцерів хтось залишився, то з особового складу фактично нікого немає. Я, ще, може, залишилися якісь особи на кораблях, але е, і з льотчиками не все так просто, тому що льотчики час від часу просто відмовляються летіти в ту чи іншу зону для виконання бойових завдань, тому що розуміють, що можуть потрапити під е, роздачу вже тепер Петріотів, а незабаром і еф шістнадцять, які будуть мати можливості не підходити навіть до лінії фронту. Якщо обладнання буде то, про яке ми всі розуміємо, то з відстані сто шістдесят, сто шістдесят кілометрів, а це перевищує можливості російських літаків, еф шістнадцять може почати бойові дії проти них. Тому це все дуже <laughs> сумно для них, але це їхні проблеми, не треба було лізти на нашу землю.
От стосовно землі і води, от вони ж влізли і в нашу акваторію Чорного моря. Так, ми пам'ятаємо злочинні там угоди, які підписував тодішній так званий легітимний президент Віктор Янукович, коли надав просто в користування і в окупацію по факту наш Чорноморський флот, бухти на нашого Криму. Та все ж таки, вони зараз курсують цим Чорним Азовським морем, а однак до сьогоднішнього дня. Дивився статистику зведення В М С України, і вони повідомляли про те, що станом на восьму ранку жодного корабля, жодного крейсера, катера навіть в акваторіях Азовського і Чорного моря на той час не було, ракетоносіїв тим паче. Як це змінює стилістику цієї війни? Тому що ми знаємо, що ну, дуже гарно у них в лапках виходило лупити по Одещині, по Миколаївщині, по Херсонщині на коротку відстань, коли П П О не встигає зреагувати. Що тепер, пане Вікторе?
Ну, основні бойові кораблі і командування вони відтягнули в Новоросійськ, а вони активно намагаються відновити базу в Сухумі. Це така додаткова база, бо ну, за планами нормального життя, якщо б все, нічого, все, все було б так, як має бути, вони флот мали забрати з України в дві тисячі сімнадцятому році. Відповідно, напередодні вони мали підготувати базу, основну базу Чорноморського флоту в Новоросійську. Вони навіть гроші списали на це все. Зрозуміло, що там нічого не побудовано. Я не знаю, чи вони взагалі щось там починали будувати. Вони пішли іншим шляхом. Вони підкупили Януковича з, з, комп- з компанії і пролонгували перебування їхнього флоту до сорок другого року. Але і це, як бачите, не спасло. В Севастополі небезпечно, в інших портах так само небезпечно. І вони поволі відтягують їхні кораблі в бухти на узбережжі Чорного моря ну, російські, в першу чергу новоросійські. Але проблема там е, інакша. Там проблема в тому, що такі кораблі, е, якщо вони стоять не в пристосованих, е, на непристосованих стоянках, можуть бути пошкоджені штормами, які не часті, але можуть бути. Це не є закриті е, бухти, це є відкриті бухти, і хвиля е, може дійти до корабля, якщо його розкачає, а він не стоїть. Вони, як правило, один коло одного стоять. Це ж не торгові судна, які прийшли, пришвартувалися, розвантажилися і пішли. І це, це надзвичайно неприємна для них ситуація, тому вони кажуть, що вони зараз намагаються е, покращити цю ситуацію, щоб кудись відвести цей флот. Е, на рахунок інших питань, ну, не знаю. Важко сказати, що їхня, їхня спроможність в Чорному морі може бути розширена. Вони бояться виходити. Ну, по-перше, погода не сприяє. А по-друге, все ж таки для того, щоб корабль вийшов, це має бути комплексна, комплексний захист, це має бути прикриття з повітря, прикриття, не знаю, там підводне, ще якісь там, а просто вивести корабель е, і підставити його під удар наших дронів, вони цього бояться. Хоча теоретично калібрами можна стріляти із тих чотирьох кораблів, що в них є в Середземному морі. Зрозуміло, що вони мають летіти ті калібри через територію країн НАТО, але де б ти їх зупинила? Тому вихід з ситуації вони завжди можуть знайти. Вони можуть стріляти із новоросійського, таким чином розшифрують місце перебування цих кораблів і дозволять нам вдарити по місцю їх дислокації.
Пане Вікторе, ну зрозуміло, що в спецслужбах ексів не буває, тому вас також запитаю вашої думки. От як я розумію, з точки зору росіян, вони сприймають усі наші такі дії як якесь нахабство. І справді, якщо подивитися на початок повномасштабного вторгнення і до сьогоднішнього дня, Україна пройшла еволюцію, коли спочатку були невеличкі рейди, потім з'явилися безпілотні катери, дрони морські. Згодом, ну от бачимо, вже колеги із Головного управління розвідки встановлюють стяг український, тепер ракети ми обстрілюємо. В зв'язку з чим це все відбувається? Тому що, ну, здавалося б, на загал нічого такого. У нас ті ж самі скальпи і Storm Shadow, вони вже в нас певний час в Україні є. І ось така от бавовна, вона як для росіян, як я розумію, як грім серед ясного неба. Ті самі катери, вони також у нас давно є. Люди навчені, я так розумію, були до повномасштабного вторгнення. У зв'язку з чим ця інтенсифікація таких подій, таких от вилазок і диверсій?
Ну, крім того, що ми воюємо, і якщо є, є інформація, то її треба реалізовувати. Е, можна сказати, що це один з тих варіантів, коли нас запитують, а що ви робите? От, дивіться, фактично, не зважаючи на е, якусь не, поки що незрозумілу ситуацію на суші, та, там десь ми, може, втрачаємо території, може, десь там трошки просуваємося. У нас є вдалі операції на морі, на суші окуповані. Ми проводимо спецоперації за допомогою наших спеціальних груп в тилу ворога. Ми е, ліквідовуємо зрадників. Тобто ми не стоїмо на місці, ми демонструємо е, прогрес в тій чи іншій царині. Тому е, я буду дивитися уважно, як це проявить в перших, е, перших боях еф шістнадцять, а то, що вони вже з січня можуть приступити до бойового чергування, це вже навіть не заперечно.
Мгм. А, ну і наостанок про морську тематику, якщо говорити, чи бачите ви в перспективі а, такий варіант розвитку подій, коли до кінця нашої перемоги Чорне і Азовське море буде повністю очищені, очищене від а, російських суден, військових, не військових, без різниці?
Ну, важко сказати, ніхто ж не збирається ліквідовувати там повністю під, під, під ніж. Тут стоїть питання про те, що в разі перемоги і е, звільнення е, Криму ми будемо мати величезну проблему, що робити з тим контингентом, який там зараз перебуває. Там десь близько вісімсот тисяч людей незаконно перебувають на території Криму. Це і нові переселенці, це і якась адміністрація з Росії поприїжджала, це і військові, і правоохоронці, якщо не встигнуть втікнути, і їхні родини. Тобто там величезна кількість людей, що з ними робити, ще ніхто толком, ну, всі розуміють, що індивідуально треба підходити і всіх виселяти, як <coughs> порушників державного кордону. Відповідно, з тим всім і інфраструктура буде мінятися. Чи ми... Я не думаю, що Крим залишиться військовою базою в тому розумінні, в якому це бачила Росія. Скоріше всього, що це все ж таки буде та концепція, яку і розвивала Україна, туристичний, е, туристичний центр. Е, ще бачення треба побачити е, не стільки центральної влади, стільки місцевої влади, а то, що там буде переважати кримсько-татарське населення, це так само однозначно, можливо, вони там захочуть якісь там культурні автономії створювати. Тобто там багато всяких нюансів. Е, що буде з акваторією Азовського і Чорного моря? Е, будемо вирішувати, напевно, з нашими союзниками, в першу чергу з країнами НАТО, які е, мають вихід на, до моря, Румунія, Болгарія, Туреччина. Е, напевно, треба міняти ситуацію в тому плані, що Чорномор'я, Чор, Чорне море має бути мирним морем, де взагалі військовий флот в тому розумінні, в якому це бачила Росія, не має права на існування і, залиш, і має залишитися виключно берегова охорона.
в плані е, забезпечення економічної безпеки і е, там, територіальної цілісності, да, там, ну, там, без, без, без якихось надзвичайних військових потуг. В принципі, Україна йде тим шляхом, вона відмовилася від будівництва великих кораблів, там навіть фрегат е, на рівні е, такої, як Сагайдачний, то він вже, напевно, застаріла концепція. А от е, такі, ну не малі, але такі більш-менш конкретно потужні кораблі типу е, наших е, майбутніх е, корветів, зокрема тих, що будуються в Туреччині, це якраз той рівень і не вище. І таким чином е, забезпечити паритет всіх країн, а їх є набагато більше, ніж одна Росія. І таким чином поставити Росію перед фактом, е, думаю, що буде стояти питання про репарації якісь, конфіскацію певних е, військових потужностей її. Ну, але це ще раз наголошую, це все в майбутньому, тож, тому зараз якось ще зарано про це все говорити. Ну, то, що вона з кожним разом втрачає свої можливості на Чорному морі, це факт. Наші союзники вже порахували, що двадцять відсотків їхнього флоту втрачено. І це радує.
Так, очільник Міністерства оборони Великої Британії пан Шепс ось нещодавно про це заявив після бавовни із Новочеркаськом. Стосовно того, що можемо зараз обговорити, я знаю, що спецслужби уважно завжди стежать за повісткою денною всередині держави-агресора Російської Федерації, тому вас запитаю. Ось останнім часом відслідковуємо багато новин на території Росії, відбуваються вбивства, грабежі, зґвалтування, всілякі різні злочини, вчинені громадянами країн Середньої Азії, які мігрують до Російської Федерації, заміщають росіян, які йдуть воювати і гинуть в Україні. І в цьому контексті ми пам'ятаємо, розуміємо, що таке Російська Федерація, держава з багатьма етносами, народностями і так далі. І все ж таки разом з цим ми знаємо, що це насправді зараз, ну якщо не нацистська, то дуже супер така націоналістична держава, м'яко кажучи. Чи варто очікувати в зв'язку з цими злочинами, вчиненими громадянами Середньої Азії, сплеску якогось расизму або дійсно такого справжнього нацизму?
Ну, насправді він там є. Він інтерпретується в різні такі е, цікаві рухи, але е, він ніколи там не, ну, не припинявся, він завжди є, він е, може бути е, по відношенню до тої чи іншої нації. Ми бачили, що творилося в Махачкалі стосовно єврейських е, можливих прильотів єврейського літака з Ізраїлю і щодо біженців з Ізраїлю. Ми розуміємо, що, що відбувається в центральних містах Москви і Санкт-Петербургу, але треба розуміти, що та ж сама Махачкала, там е, основний е, рушійною силою було молоді люди, які не російської національності. Та? Ми, е, треба розуміти, що є міста, там, не знаю, там та ж сама Казань, де переважає татарське населення, і воно е, по-іншому ставиться до тих чи інших там співаків, так званих, що співають «Я русский», знаєте, то можна і по, по, по морді отримати, грубо кажучи.
Мгм.
Тобто це е, по-різному воно інтерпретується. І не дуже забалуєш, тому що коли е, ти дивишся, скільки людей в Москві, наприклад, іде е, на Різдво до церкви, ну, у них там до сьомого числа підуть, ну ж зараз все помінялося. Раніше ми казали двадцять п'ятого числа польське Різдво, тепер це наше Різдво. А сьоме число – це тепер московське Різдво. Ну, будемо дивитися на московське Різдво, як скільки там піде мірян до, до церкви. І натомість ми бачили, скільки там виходить мусульман, які моляться е, з, під час їхніх е, релігійних е, свят.
На Рамадан, так.
І це надзвичайна е, потужна сила, там, там мільйон може вийти на вулицю, там дев'ятсот тисяч, по-моєму, хтось рахував, одночасно може молитися. І це говорить про що? Що якщо там десь проявиться якась така серйозна расистська така група, я думаю, що в Москві знайдеться безліч людей, особливо це стосується вихідців з Північного Кавказу, які дуже люблять ставити всіх на місце. Тому протиріччя на національній, е, національному ґрунті там досить такі поширені, і вони такі різноманітні, і дуже важко в них е, розібратися. Але це якраз та вибухова суміш, яка і може справді детонувати так, що мало комусь не, не здасться.
Що ми можемо з цього отримати, пане Вікторе, наостанок питання? Який результат нас е, цікавить, що ми хочемо бачити?
Слухайте, ми хочемо бачити, щоб Росії не було в тому вигляді, в якому вона зараз є. Е, якщо вони там самі домовляться між собою і щось зроблять, нічого не буде, розумієте, не буде то. Якщо Росія збереться в тому вигляді, в якому вона зараз є, це буде біда для майбутніх наших поколінь. Вони відійдуть, від, від, відповзуть в свої ліса і болота на десять, двадцять, тридцять років і все одно виповзуть звідти. Тому стоїть питання дуже просте: підтримати національні рухи в тих чи інших республіках, зробити все, щоб вони усвідомили своє покликання і створити на е, звалищі Російської імперії нові, незалежні, потужні чи менш потужні, але е, саме незалежні держави, які можуть спокійно розвиватися в дружбі, в мирі і спокої.
Ну, я так розумію, що в наших спецслужбах це також розуміють, те, про що ви говорите, тому що ось, наприклад, очільник Головного управління розвідки Кирило Олексійович Буданов в себе в кабінеті, як пам'ятаємо, має карту Росії, якою він її бачить, із різними республіками, які насправді і складають ось ту Російську Федерацію, яку маємо поряд із собою на Сході. Будемо сподіватися, так воно і буде, і в майбутньому, яке іще нам доведеться на власні очі побачити. Тим часом дякую вам, пане Вікторе, що долучилися. Дякую за цікаву розмову.
Дякую.
З нами спілкувався заступник голови Служби безпеки України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки, генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Ще раз дякую і дякую вам, друзі, за те, що залишаєтесь із нами. Ставте свої вподобайки, це важливо. Пишіть свої коментарі стосовно нашої розмови знизу. І, звісно ж, підписуйтесь, залишайтеся у фокусі разом з фокусом і вірте в зе ес у.